Експерт Сергій ГРАБСЬКИЙ. Пане Сергію, вітаю вас. Ви, мабуть, чули, що сказав побратим, вони так себе називають, і це правильно, яке чудове слово «побратим». Що він сказав про ситуацію в Бахмуті? Тяжко, важко, але він сказав, і завжди було важко. Як би ви прокоментували оцю ситуацію на цьому шматку фронту і на інших? Що спало вам на очі?
Якщо говорити, власне, про Бахмутський напрямок, то, безумовно, ситуація є надзвичайно важкою, і ми розуміємо, що після втрати Парасковіївки і Красної Гори ситуація, особливо на південному напрямку, серйозно загострилася. І це вимагає від нас просто відчайдушного напруження всіх зусиль для того, щоб втримати позиції саме на північному напрямку. Дещо краще виглядає ситуація на південному напрямку, на відтинку від Іванівського до Ступочок, де нам вдалося трошки стабілізувати ситуацію, натомість противник намагається прорватися і там. Надзвичайно складною є ситуація в самому місті. Чому? Тому що там фактично йдуть вуличні бої на околицях, на північних, на північно-східних, про що казав наш побратим. І тут треба розуміти те, що ці бої характеризуються високим рівнем втрат з обох сторін. Просто треба розуміти, що ми маємо ситуацію, коли, як завжди ми звикли, сторона, що обороняється, несе менші втрати. Тут, на жаль, ситуація трошки інша, чому ми завжди не говорили і акцентували увагу на тому, що вуличні бої є найбільш затратним видом бойових дій, тому що там фактично це співвідношення оборони-наступ, воно втрачає сенс, тому що йдеться про фактично дуелі один проти одного або один проти кількох і так далі, тому подібне. В чому є і важкість саме цих боїв. І там противник, усвідомлюючи, що тут він має певну перевагу, намагається досягти певних успіхів, продавлюючи фактично нашу оборону. І те, що наші хлопці стоять, витримуючи натиск такої просто переважаючої кількості противника, це вже є подвиг. Це стосується, власне, Бахмутського напрямку. Я б хотів звернути увагу ще на два напрямки, а саме на Мар'їнку, де фактично, знаєте, Мар'їнка – це взагалі щось поза межами уяви, де противник за рік не просунувся. За рік мінімальні просування противника і фактично навіть якщо ми не відновимо цього місця, міста Мар'їнка, то там треба зробити меморіал пам'яті, наподобі того, яке створили фіни після закінчення своєї першої війни з росіянами. І Авдіївка, там ситуація так само надзвичайно складна, тому що противник, усвідомивши неможливість прорватися в лоб через наші позиції в самій Авдіївці, намагається обійти її з півночі та з півдня, щоб оточити місто або примусити нас відійти. От така ситуація на сьогоднішній день. Вона відзначається надзвичайно високою напруженістю і відчайдушністю спротиву наших сил оборони. Я вже не хочу говорити без вашого дозволу про те, що діється зараз на Луганському напрямку. Там ситуація Так само залишається напруженою і, в принципі, така напружена ситуація спостерігається на всьому східному фронті наших бойових дій на сьогоднішній день. Ситуація дещо легша на південному напрямку, там тихіше, але це не означає, що спокійніше.
Скажіть, будь ласка, а що може допомогти змінити ситуацію на тих напрямках, про які ви кажете?
Ви знаєте, дуже важко сказати, тому що вона не вписується, ця ситуація не вписується в загальні канони ведення бойових дій, тому що з огляду на ті втрати, які поніс ворог, з огляду на ситуацію і позиції, на яких ведуться бойові дії, в принципі, противник, усвідомивши недоцільність подальшого просування і колосальні втрати, які він поніс, мав би зупинитися. Мав би зупинитися, і в цьому є ключова фраза. Тому оцінити, що може змінити ситуацію, дуже важко, тому що противник, порушуючи всі канони оперативного мистецтва і чинячи злочин, в першу чергу, проти свого народу населення, продовжує такі відчайдушні атаки, намагаючись просунутися на цьому напрямку.
А пробачте, а зброя, яка поступово надходить?
І ви розумієте, в тому і проблема. Я вже вам говорив, що найскладнішим є те, що ми ведемо бої у так званому форматі вуличних боїв, де, самі розумієте, навіть західна техніка, якщо вона прийде, вона буде безпорадна, тому що зупинити танк, неважливо який це танк, можна і протитанковою гранатою, можна і протитанковим гранатометом з вікна, з вулиці, де танк просто не може дати відповідну відсіч, обзор обмежується, маневри обмежуються і так далі. Вести вогонь так само складно з артилерії, тому що можна наразити свої підрозділи на так званий дружній вогонь. І цим користується противник, він намагається зараз максимально наблизитися до наших позицій і використати тільки одну перевагу, яку він має на сьогоднішній день. Тобто масою військ задавити просто наші підрозділи. От в цьому і полягає складність цих бойових дій.
Я хотів вам прочитати те, що надіслала мені зараз Ірина Абдуліна, редакторка. Послухайте. Російські військові <clears throat> готуються тікати із Херсонської області до Криму. За даними Генштабу ЗСУ, в Олешках та Скадовську почався рух. Так, з 21 лютого зафіксовано виїзд місцевих колаборантів у Бахчисарай, Сімферополь та Керч. Вже 24 лютого окупанти оголосили про так звану евакуацію всіх охочих. Цій новині можна вірити?
Частково, вірніше, то, що новина може бути правдоподібною, це мало викликає сумніву, але інтерпретація може бути трошки іншою.
Противник не намагається тікати, він просто зменшує вірогідність необхідності задіяння так званих логістичних ресурсів для переміщення колаборантів у разі просування Збройних сил України. Таким чином, перекладаючи на більш доступну мову, йдеться про підготовку до оборони цих земель, тобто противник жодним чином на сьогоднішній день не розглядає питання залишення цих територій, а він просто мінімізує, ну скажімо, такі ризики, причому ризики пов'язані саме з військовими аспектами, тому що самі розумієте, коли треба буде тікати, то ті машини, ті вантажівки, вони просто заб'ють комунікації і не дадуть змогу противнику маневрувати силами та засобами, тому зараз вони мінімізують такі можливості і негативні наслідки для себе. Тому так, таку інформацію можна приймати як правдиву, але інтерпретація її потребує трошки іншого аспекту сприйняття.
<coughs> Давайте тепер я дещо прочитаю і поговоримо вже, і вас долучу. Окупанти намагаються пересунутись з лівобережжя Херсонської області ближче до Криму. Ну, це співпадає трошки з тим, що я вам читав до цього. Ворог сподівається, що там йому буде безпечніше, але це не так. Про це повідомила начальниця прес-центру Сил оборони Півдня України Наталія Гуменюк. За її словами, нині росіяни намагаються там облаштувати додаткові оборонні споруди. Давайте послухаємо.
Оголення як такого не відбувається, хоча б через те, що угруповання військ, яке перебуває на лівому березі, досить потужне і кількісно значуще. Те, що вони намагаються переміщати, це в основному засоби логістики, це в основному пункти управління, це створення додаткових рубежів оборони, це мінування самого лівобережжя безпосередньо від урізу води.
От такі заяви. Давайте спитаємо нашого гостя. Я хочу, щоб всі говорили. Пане Ігоре, от така історія.
Ну, те, що взагалі от помітно останнім часом, там треба розділяти, мабуть, російських військових і в першу чергу представників так званих окупаційних адміністрацій. От у них якийсь рух, двіж, як вони пишуть, він останнім часом пішов, як мінімум кілька днів. Вони там перевозять якісь свої родини, самі переміщаються в більш віддалені місця. Можливо, це певною мірою пов'язано з тим, що якісь міста на тимчасово окупованій території, які раніше, на думку росіян, не попадали в зону можливих обстрілів з боку, ну, наших збройних сил, військові об'єкти, які знаходяться в цих містах, ну, зараз там відбувається бавовна, і в них, відповідно, з'являється, ну, якісь там, ну, такі, знаєте, панічні настрої з точки зору, що вже дострілюють сюди, значить треба рухатися кудись трошки подалі, щоб рідше прилітало. Тому ми можемо говорити, що така тенденція на сьогоднішній день наявна, але вона, звичайно, не є поки що масовою.
Ми не бачимо поки що жодних, ну, свідчень про те, що вони саме війська готуються відводити, наприклад, там закріплюватися на адміністративному кордоні з тимчасово окупованим Кримом, хоча укріплення вони там будують достатньо активно. Ну і видно, що якраз значну частину сил вони перекидають саме на схід України, можливо, для того, щоб досягти там якихось цілей, пов'язаних з так званими ДНР, ЛНР, для того, щоб у Путіна, ну, принаймні, щось було, що можна було оголосити якоюсь там перемогою і виконанням тих цілей і завдань, які їм були сформульовані ще рік назад, коли він починав відповідно цю війну.
Я хотів вас запитати, от виходячи з цієї новини, Залужний обговорив з Мілі передачу Україні літаків F-16. І він повідомив, пан Залужний, у телеграмі, що провів телефонну розмову з Мілі. Вони обговорювали, обговорювали, і, значить, ініціатива, центральна фраза, ініціатива щодо передачі західних винищувачів Україні вже існує, залишилося лише організувати літакову коаліцію. Про це сказав Резніков. Тут багато заяв у цьому артикулі. Я не питаю вас, коли вони передадуть. Тут я ще цікаву історію прочитав, що такий заголовок цікавий, що нам передадуть F-16 у вирішальний момент війни. Ну, так. У мене питання. Ви вважаєте, що дійсно це правда, що Захід розглядає передачу нам F-16 і взагалі аби яких літаків?
А в цьому в мене немає жодного сумніву. Звісно, я можу там не бути впевнений щодо конкретно F-16 або там іншої якоїсь моделі конкретно західних літаків, але в тому, що передача західних літаків є вже справою вирішеною, вона просто потребує часу щодо її політичного і практичного оформлення, в цьому немає сумніву. Тому що після передачі такої кількості західної бронетехніки треба розуміти, що ця бронетехніка передається як зброя з наступу, і ця бронетехніка має бути прикрита з повітря. І це може бути здійснено виключно, не тільки виключно силами протиповітряної оборони, тому що це оборона, а обороною не виграється війна, а саме і застосуванням авіації. І на першому етапі я не маю сумніву, що нам, можливо, буде передана посилена, ну, збільшена кількість саме радянської авіації, але те, що роботи по підготовці нашої інфраструктури, наших фахівців щодо експлуатації західних зразків літаків ведуться зараз, в цьому немає жодних сумнівів.
А от дивіться, пробачте, ще одне питання туди ж.
Тому що це...
От я читаю новини, розумієте, я людина новин. Я читаю, я задаю питання. А вони, ну як вам сказати, хто куди? Дивіться, о 20-й годині 4 хвилини.
Вже під час нашої програми. Буданов заявляє, ЗСУ в першу чергу потрібна штурмова авіація, а не F-16.
Ви прям зняли у мене з язика, я хотів це згадати.
Да.
Дивіться, так це ж нормальна насправді історія.
Ні, хвилиночку, давай пан ГРАБСЬКИЙ, ми, хай він прокоментує.
Так. Військові теми до військових експертів.
Ні-ні-ні, після цього ти, обов'язково. Пане ГРАБСЬКИЙ, що про це скажете? Для чого ця заява?
Ну, абсолютно, абсолютно слушно, і саме тому я казав, що нам потрібна буде будь-яка авіація, в тому числі штурмова, в першу чергу для прикриття наших тактичних наступів. F-16, ну, знаєте, він є доцільним для того, щоб вже наносити удари по глибині бойових порядків противника або по об'єктах противника, які знаходяться на значній відстані. А штурмова авіація, і тут, знаєте, ми чомусь кажемо весь час про літаки і забуваємо про вертольоти, які б теж нам були дуже доречні. Зокрема, вертольоти, я б сказав так, в нашому сегменті наступу, який ми плануємо на сьогоднішній день, грали б, ну, визначну роль. І в зв'язку з цим передача нам, вибачте, забув, яка країна збирається передати нам, здається, 14 чи 18, Хорватія, дякую, передає вертольоти.
Хорватія.
Це є дуже серйозним, ну, якби таким жестом, який свідчить саме про готовність нас застосовувати їх у наступальних операціях. Ну так, щоб ви розуміли, один бронекавалерійський полк Сполучених Штатів має в своєму штаті 186 гелікоптерів. Тому для нас би вертольоти так само були б дуже допомічними, і тому так, штурмова авіація саме на етапі цих наступальних операцій, які ми зараз плануємо, мала б вирішальне значення як для прикриття наших підрозділів з повітря, так і нанесення упереджувальних ударів, щоб розчистити дорогу наступаючим бронетанковим колонам.
Спасибі вам, пане Сергію. Дякую, що долучились до нашої програми. Сергій ГРАБСЬКИЙ.